Вітаю вас, молоді батьки. Після вагітності і народження Лізи ти одразу, майже одразу повернулася на сцену. Зараз їй 3 місяці, буде скоро 4. Не було бажання, чи, можливо, у чоловіка було бажання, аби ти трохи посиділа все ж таки вдома?
Скажімо так, акція була запланована, <laughs> тому ми знали, на що ми йдемо, і були готові до всього. Зараз все класно, ми працюємо далі.
Зараз ви батьки, які ночами не сплять.
У нас Ліза просто ідеальна дитина. Тьфу-тьфу-тьфу. <laughs> Так, і ми спимо. Ну, там один раз на ніч прокидаємось, десь приблизно о третій, і все.
Ви хотіли доньку чи батько хотів сина?
Совершенно было не принципиально. И кто меня спрашивал во время беременности, говорит, ну, мальчика ж, да, больше хочешь? Я говорю, да я и так могу себе купить радиоуправляемый вертолет, не обязательно для этого у нас родился мальчик. Поэтому мы очень рады, что девочка, и я сейчас с таким удовольствием выбираю эти маленькие платьичка с этими большими трусами на резинке, которые сверху памперса одеваются под эти платьичка. Это очень мило, поэтому.
Бантики вот эти все на лысую голову, это прям такое умиление.